От, власне кажучи, тому, як би там не було, але Україна стає потрібнішою Сполученим Штатам і стає потрібнішою Трампу. І стає важливішою для нього, тому що він отримує угоду. Угода дає можливість бізнесу американському, знову ж таки, Трампу прийти і сказати, що дивіться, ви можете інвестувати, я вам приніс ще понад 300 мільярдів доларів, або він придумає цифру, яку вже можна буде виражати в такому фінансовому еквіваленті і скаже, ось, будь ласка. Все рівно, я думаю, що будь-які запевнення в угоді, в документі, який не передбачає спільний матеріальний інтерес, він може, скажімо так, не бути мотиватором до того, щоб його виконувати в порівнянні з тим, коли матеріальний інтерес присутній. І тому, знаєте, є такий старий вираз, я не дуже люблю анекдоти, але одеський люблю вираз, дуже люблю. От є такий одеський вираз: ніщо так не укріпляє віру в людину, як передоплата. Тому, власне кажучи, в міжнародних відносинах іноді так само. І те, що ми побачили певні зрушення, і прецедент у нас з'явився, нехай і з невеликої суми, як зараз повідомляють медіа, Київпост і інші, про те, що погоджують Сполучені Штати перший пакет допомоги за Трампа на суму
Ну, не допомоги, а купівлі.
купівлі, так, 50 мільйонів. Ну там не зазначається, за чиї кошти. Зброя завжди купується, питання, чиї кошти, хто її купує, хто за неї заплатить. Близько 50 мільйонів доларів. В будь-якому випадку для нас це прецедент, і це дуже добре. І це точно пов'язано із підписанням угоди. Таких збігів обставин просто не буває. Це відповідний сигнал з боку Сполучених Штатів Америки, що поганих хлопців не повинно бути. Ми саме цього і чекаємо.